Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде одразу три новинки зимових склоомивачів, які ми за традицією перевіримо на температуру незамерзання, склад і також порівняємо їх ароматику. У нас сьогодні на огляді буде два українських склоомивача з Київської і Вінницької областей і один американський, каністра якого коштує як дві українські. Ми порівняємо всі три склоомивача за ароматикою, щоб можливо виявити серед них якийсь вонючий спиртуозний, котрий не дуже подобається, коли керуєш автомобілем. Також перевіримо температуру незамерзання за допомогою рефрактометра і ще раз перевіримо температуру незамерзання вже в морозильній камері при температурі приблизно мінус двадцять градусів. Одразу почнемо з найцікавішого екземпляра зі Сполучених Штатів Америки. Він виробляється компанією Wire and Oil Company, називається Autoguard. Ну і ми бачимо, що це, в принципі, може бути прямим конкурентом всім відомого Rain X. Тут навіть схожа каністра і схожий склад. На каністрі прям зазначено, що продукт містить метанол. З цього приводу вже на сьогоднішній день є багато суперечок. Тобто раніше ми завжди говорили, метанол – це погано, і склоомивачі на метанолі – це отрута, вони заборонені. Як тільки я кажу про це в відео, одразу у нас спливає ціла купа коментарів, що це тільки в Україні отрута, весь світ нормально використовує метанол і всім все подобається. Тільки ти кажеш, що весь світ використовує метанол і тільки в Україні це заборонено, одразу тобі пишуть коментарі протилежні. Тобто незрозуміло, яке у вас ставлення до метанолу, але все ж таки, да, метанол в Україні заборонений, хоча, бачите, деякі автомобілісти спокійно купують дорогі американські скломивачі, які містять метанол, і вважають їх топовими, найкращими і нікого нічого не хочуть слухати. Тому просто доводжу до вас інформацію, що цей продукт зі Сполучених Штатів Америки, тут вказано, що він містить метанол, але точна його концентрація невідома. Просто написано «містить метанол». За законами Сполучених Штатів Америки так можна робити. Що можна ще сказати? Температура незамерзання тут мінус двадцять по Фаренгейту, це приблизно десь мінус тридцять по Цельсію. Тобто у нас не двадцять по Фаренгейту, а мінус двадцять, якщо ви захочете мене перевірити і самостійно перевести Фаренгейти в Цельсій. Мінус двадцять по Фаренгейту – це приблизно мінус тридцять по Цельсію. Ну, я думаю, з запасом, і думаю, що цей склоомивач переживе тест в морозильній камері. З рефрактометром йому буде трішки складніше, тому що рефрактометр не реагує на метанол, на метиловий спирт. Він реагує тільки на етиловий спирт. По запаху.
Ну, взагалі, відсутній будь-який запах, хоча, якщо так трішки понатискати каністру, десь спиртом віддає. Rain-X, якщо я не помиляюсь, там взагалі немає ніякого запаху. Тут трішечки все ж таки запах спирту присутній. Ну, все, більше нічого не скажеш. Ароматичної віддушки теж немає. Просто ніби вода з легеньким-легеньким, ледь помітним ароматом, запахом спирту. Тепер ми візьмемо декілька краплиночок цього чудо-склоомивача і за допомогою рефрактометра перевіримо температуру незамерзання. До речі, якщо концентрація етилового спирту тут досить висока, рефрактометр це нам також покаже. Але він нам показує приблизно десь мінус п'ять, мінус шість градусів по Цельсію. Відповідно, більша частина цього склоомивача, як я розумію, складається саме з метанолу. Головне прохання до глядачів з цього приводу, ось ви зараз там візьміть всі, зберіться десь в коментарях і поспілкуйтесь один з одним і з'ясуйте нарешті, як реагувати на наявність метанола в склоомивачах, щоб я в подальшому також знав ваше ставлення до таких продуктів. Рухаємось далі. Тут у нас вже український білоцерківський склоомивач FRAISER, заявлена температура мінус двадцять два, великими літерами на каністрі навпаки написано «не містить метанолу» і в складі вказаний саме етиловий спирт. Цей склоомивач цікавий ароматом, я його ще не нюхав, але зазначений аромат Shark. Тобто або він пахне акулою, хоча я не знаю, як має пахнути акула, або це просто якась така власна цікава вигадка виробника. Окрім спирту, тут у нас в складі, звісно, присутня вода, барвник, ароматична віддушка і миючі компоненти у вигляді поверхнево-активних речовин. Аромат дуже інтенсивний, максимально. Не знаю, не можу пригадати якийсь склоомивач з таким інтенсивним ароматом. Зазвичай така ароматика більш слабка. Ну, спирт взагалі не відчувається. Акулою, мабуть, теж не пахне. Ну, щось таке солодке, як я завжди в таких випадках кажу, схоже на засіб для миття підлоги. Ну, більше нічого цікавого. Подивимось, що покаже рефрактометр. По рефрактометру у нас... Опа. А по рефрактометру у нас приблизно мінус п'ятнадцять градусів по Цельсію, хоча заявлено мінус двадцять два. Поки ми на іншу камеру знімали показники рефрактометра, ми ще раз вже колегіально перенюхали цю акулу і змогли встановити, що пахне вона Більше не як засіб для миття підлоги, а як якийсь чоловічий гель для душу, якщо комусь це буде цікаво. І останній зразок з Вінницької області – це PROFI MAX від ем еф сі. Склоомивач з ароматом ялівця, це хвойна рослина сімейства кипарисових, якщо комусь цікаво, яка ще й застосовується в народній медицині. Коротше, будете використовувати цей склоомивач, не будете хворіти. По складу водно-спиртова суміш, домішки, барвники, миючі всякі там добавки. Але температура на каністрі не зазначена. В принципі, так по інтернету, по сайтам вона б'ється, здається, мінус двадцять, мінус двадцять два. На самій каністрі взагалі не зазначена ніяка температура. Тому зараз будемо перевіряти. По ароматиці. Зараз почнемо інгаляційні процедури з оздоровлення. Ну так, навіть от ще б трішки можна було б закушувати. І відчувається спирт, відчувається досить непогано. Не знаю, як має пахнути ялівець, але більше пахне саме спиртом. Тому будьте обережні. Що по температурі незамерзання? По температурі незамерзання. А, ну, ті самі мінус п'ятнадцять, як і у білоцерківського склоомивача. Вони між собою дуже схожі і по каністрі, в принципі, і по складу. Звісно, я не виключаю можливості, що рефрактометр нам дає трішки похибки, і тому ми проведемо, як я і казав, ще один тест в морозильній камері. Мінімальна температура, яку вона може видати, мінус двадцять градусів. Відповідно, якщо склоомивачі не замерзнуть при цій температурі, їх можна спокійно експлуатувати. Тим паче, що зима в цьому році показала, що можуть бути і досить низькі температури. Тут в нас, звісно, найнижча температура незамерзання. Знову ж таки, виробник переводить Фаренгейти в Цельсії і вказує на каністрі мінус тридцять. Якщо переводити через калькулятор, виходить взагалі там десь мінус тридцять п'ять, мінус тридцять шість. Таких температур, звісно, ми не очікуємо. Відповідно, я вже передбачаю розумні коментарі, навіщо він тоді потрібен, в нас таких холодів не буває. Ну, дуже просто. Взяв чотири літри цього склоомивача, долив ще пів літри літру дистильованої води і отримав п'ять літрів склоомивача з температурою там, мінус двадцять. Тобто і більше об'єму, в принципі, і температура, яка нас також влаштовує. Зараз відправляємо це все в морозильну камеру і через декілька секунд знову зустрічаємось.
Минуло декілька днів в морозильній камері, і ми готові продовжувати. ем еф сі і FRAISER. При температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять, яка була в нас в морозильній камері, обидва склоомивача замерзли. Ну, здається, що FRAISER замерз трішки сильніше, але і там, і там ціла купа криги, і, власне кажучи, навіть якщо ось цей варіант замерз менше, я все одно не хотів би ось зараз в бачку свого автомобіля побачити таку картину. Є невеличка кількість рідкої складової в цьому склоомивачі, але я боюсь, що ось ці крижинки все одно десь там позабивають патрубки і, відповідно, склоомивач буде погано працювати. Що стосується американського склоомивача, тут абсолютно рідкий стан, ну і це не дивно, тому що заявлена набагато нижча температура незамерзання, і вона дійсно відповідає своїм характеристикам. Тому ось цей склоомивач у нас тест пройшов, а два українські сьогодні, на жаль, тест провалили. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!